Якщо ви думаєте, що зміни в державі, по якій всі громади отримують максимальну свободу і можливість на вільних виборах обирати свого начальника поліції, свої судді, прокурорів і всіх, кого там захочеться, самим їх фінансувати, самим визначати розмір податку, самим визначати, куди їх витрачати, і ще мати суд присяжних, це політика. І також мати вільне право на зброю – це політика? Ні, це економіка. Це іменно те, що дасть можливість отримати вам владу в своєму житті, владу в країні, можливість займатися всім, чим ви захочете, бо це дає можливість конкуренції. Бо те, що робить сьогоднішня державна система, це монополія, монополія во всьому. Монополія в економіці, монополія в вашому житті, монополія по владінню зброєю. Лише коли у вас буде конкуренція, конкуренція між людьми, конкуренція між громадами, конкуренція в бізнесі, лише тоді ви зможете забезпечити нашу армію, і тоді буде наша перемога. Дякую.